Всім доброго дня. Маємо в окупації трактор Ловол ТЛ 244. То ми придбали собі новий транспорт, мотоблок Кентавр. Двигун бензин, 7 лошадиных сил. Буду я потихеньку його збирати. Отривками вам щось показувати. Що тут ми маємо? Це ось двигун, фолії коліщата. В ящику, ну, зараз побачимо, відкриємо там, наверное, все останні інструменти, деталі, болтики, гаєчки, а то рама збита. Ото так. Будемо пробувати, обкатувати, збирати. Мастило я взяв. Зараз покажу, як я мастило взяв. Ось я взяв мастило. Це замість 17 таке в мене буде в трансмісію, бо ніде нема в комплектації мастил. Це бензинове ж. Воно універсальне. Дизель, бензин. Синтетика як має бути, я дивився відоси, я читав там, ну, 10В40. То зберемо, заправимо. І все буде добре. Буду вам отривками ще знімати. Що я тут, як воно йшло. Ссылочку я вам скину. На сайті він стоїть 16 тисяч 888 чи 988, щось так. Я там ссылку скину потім. Добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І все буде Україна. Ну, ось я розпакував трохи мотоблока. Ось такі шини. Кентавр. Максимально 300 кг на 4 на 8. Ось сам двигун. Двигун там. Відео є в Ютубі, як вже його збирають там люди, ну. Будемо бачити, зараз підемо книжку ізучати. То буде все добре. Що тут у нас ще? Ось воздуха виведеться на руль. Воздуха на руль, свічний ключ там лежить. Так, все. Ножі, коробка сама з приводом.
Переходна плита. Тут не на ремнях він йде, а сцеплінням буде. Ось сам. Тут ще. Так, отвертка, пласкогубці, молоток то моє, в комплекті не йшло. Це все, що в комплекті. Болти. Оце ось на сцеплення. І ось оце, що в комплекті йшло з інструментів. Ось. Тут не дуже великий набор. Ну, гайки всі під цей набор. Тут так. Щоб знали. Так, це ось руль. Трохи попутав там. Це руль. Так, хай так лежить. Це на фрезу. То воно бардачок. Будемо дивитися, як збирати. Як його там виставляють. Все, саме крила. Воно ще рама з підставочкою. Сама книжка. Це описування, що в комплектації йде. З обох сторон описання. А це ось книжка. І ми підемо її изучати. Він не на ремню, як на сцепленні, не на ремнях. Так. Підемо ми книжечку будемо изучати по зборці. Побачимо, що воно дасть. Ще треба герметик прикупити, сходити. Знаю, подшипник, що там солідол може. І все. Ну так. Наслаждайтесь переглядом, будемо збирати мотоблок Кентавр. 7 лошадиных сил. Ось що виходить. Колеса зібрав, трошки щось сразу в зборі отак прийшло, цей вал, все вже все стояло. Трошки по-другому, як я був бачив відео. І тут щось трошки якось не так, як я по відео бачив. Буду дозбирати, буду бачити. Ну, там як внутрішність. Так. Зараз поставимо підножечку, виставлю.
Косим, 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 тай. Буготоки, бі, бі, бі.
Ось що виходить, так він вже на колесах стоїть. По книжці читав, що передню поки не цепляють бампер. Це, мабуть, він чи з парі з двигателем цепляється. Ну, не знаю. Буду бачити, як двигун ставить. Бо тут більше нема на цій пластинці, щоб ще було для цих. Ну, для двигуна це ж є, це для двигуна розміри. Ну, побачимо. Все, як двигун будемо ставити, будемо виміряти.
Трошки інакшої конструкції. Не так, як я бачив в інтернеті. Що виходить у нас? Похоже вже на мотоблок. На маленький.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, обгорну її своїми руками. Всі ночі без сна, поверне весна, нам дає наснаги думка, що побачу знову чисті небеса, як сходить роса, як квітучий сад, коли я повернусь додому.
Знов мені в дорогу далеку, аби зараз побачить на хаті лелеку, аби зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрила в шати, біля темну виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
От
Все. Всім привіт. Ще раз.
Всім привіт.
Умничка. Вадюшик круте. Син помощник круте гайки. Ну, все, може, мотор поставили. Корзинку поставили, там все поставили, сцеплення вже прикріпили, тепер осталось цю ж скрутить докупи. І все. Молодий тракторист круте гайку. Справляється зі своєю роботою. Ось, ось. Бачу. А ну, покажи, що ти ще. Вставляй, вставляй ключа. Давай, вставляй. Сам вставляй, давай, пробуй. Направляй, направляй. Помож ти направить. Все, направо, крути. Все, туго йде, да?
Давай на цей. Наставляй. Ось все. Направляй, крути, це легко буде йти. Крути, крути. Ну що. Ще трохи зосталось руль. Попідсоединять троси, масла позаливати. Все, прикріпимо його. Да, цей бампер вже в последній, ну не последнього, все після цього, як двигатель поставив. Прикріпиться сюди. Це направимо, підкріпимо бампер. Ось цими болтами. Їх 6 штук. І гайками, да? Ну да, і гайками ще гайки мають бути. Да, і гайки, гайками це все поставиться. Обіжметься. І будемо провіряти, як він працює. Все. Умничка. Ось такий то кентавр. Трошки відео я бачу других форм. То там оця кріпиться якось віддільно. Там тут є віддільне кріплення, така пластина видовжена. І цей бампер кріпиться трохи віддільно. А це все вместе. Бампер і цей, це все кріпиться вместе. Зараз ми вместе його скріпимо, далі знімемо. Обіжмемо зараз сином ми ці гайки. І будемо далі дозбирати. Синові ставте лайки. Умничка. <laughs> Підписуйтесь на синовий канал з папою. <laughs> Так, ось що у нас виходить. Ось все. Так. Бампер є. Бампер прикріпили. Тут обжали. Виставили. Все як має бути. Зараз будемо руля цеплять. Троси всі підсоединять, дивитися. Я знайшов на сайті на промі. Ціна зараз 100% 16 988. Доставка по Україні безкоштовна новою поштою в любе відділення. Ну, кур'єром, якщо до вашої, якщо ви в населеному пункті, треба доплатити. Це якщо тут у нас хазяїва там де Дніпропетровськ, вроде воно там є їхній це адрес, це вони прямиком відправляють. Ось. Так. Відправляють вони вам. По Україні безкоштовна доставка. Я ссылку цього сайта скину їхнього, де я купував, в описанні. Дивіться. Думаєте, купуйте. У них можна любі сили, любого кольора купити. Кольора в них червоний, зелений і синій. Я просив синій, вони мені надали синій. Казали, якщо вдруг не буде на складі, могли ще зелений. Червоних в них, я так поняв, багато на складі. Ну, Мені привезли все як сказали. Дуже отзывчиво все об'яснили. Герметик комплектації не йде, в книжці, в інструкції пишуть, що потрібно намазати. То я сюди мазав, книжку читав, герметик на ці прокладочки. А в цьому комплектації не йде, так само в них не йде ні масло, ні герметик. То там купляєте, там розписано ТАД-17, яке масло, полусинтетика, там 10В40, ТАД-17, ну я тут все покупував. Все, зараз ще дозбираю там, сниму і запуск двигателя по тарабани. Так, ну що, руль поставили, ось руля. Вже руль стоїть, попідсоединяли всі фішки. Оце я, тепер я як роздивився. Це з цієї сторони заливна. Ось ще одна. Двигун. І з тої сторони теж є ще одна. І вже со щупом. Одна без щупа, друга со щупом. Ну, це я, звісно, треба буде, як не спитав. Ось все. Со щупом. Все як має бути. Підсоєдинили ми кнопку. Глушить глушилку. Ось. Мінус, плюс. Запитання. Це датчик на цей. Ой, друг уровень масла малий, щоб мотоблок не заведеться. Підсоєдинили ось сцеплення. Це сюди пружина натягується. На оце. Це підсоєдинили задній ход. Все, задній ход у нас. Все, ручка заднього хода. Все, зчеплення. Ну і газ. Газ. Це фільтр масла ще зальєм трошечки. Газ щось мені не дуже нравиться, ну він як. Я газ знув, газу даю. Типа на газульку нажав, потім назад воно щось не откинуло трохи, не дооткидує. Не знаю, побачу, як запустю, що як буде. Ну, все, ще крила поставимо. То й будемо бензин заливати. Мастила зараз буду заливаємо і все. І запуск. Воздушний фільтр на рулю. Трошечки сюди ще масло. То будете знати, як хто збирає, сюди масло надо добавити. Те, що лєте в двигун.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Ну все. Фінальний етап. Зборка завершилась. Вчора ми заводили мотоблока. Поки розібрали, завели. Сьогодні він з утра завівся сразу. Я закрив все воздуху. І раз шморгнув, і він завівся. Тут ось є уровень на фільтрі масла тут є. Така трохи темно, не видно. Ну, тут полосочка є така, де треба фільтр, скільки масла по полосочку залить. То зараз я вам покажу, як я завожу, як він їздить назад, вперед. На другий дуже, дуже швидко їздить, на другий не можу за ним навіть вбігти. На первій нормально, спокійно. Задня теж нормально, но друга дуже швидко. То ми закінчили етап обкатка. Обкатка, розписується книжка обкатка. Півгодини просто потарабанить холостим ходом. Потім годину на первій, годину на другій. І около, це треба все ділити, і там півгодини, десь туди до півгодини на задній. А це так ото на первій поїздив, там назад, вперед, потім на другій Як я обкатував двигатель, то я 15 минут він потарабанив мене, я його заглушив, він остив, потім опять він потарабанив, він остив, потім ще якісь там 5 минут, цей я поїхав. Потім проїхався на першій передачі трохи, потім знову і на другій спробував. То друга швидко на задній трохи. Ну, тепер буду їздити обкатувати, бо там треба обкатати около тих годин і потім давати нагрузку вже можна по 4 години на першій передачі, на другій там розписано в книжці. Перша, друга передача, нагрузка першу 4 години, другу 4 години. Ну, вже за задню не пишуть, на задню нагрузку не даєш. Наверно, вчепить фрезу і нагрузку йому. Написано в книгі, що розход його літр 200 на годину. Розход його. Я не знаю, чи це при нагрузці. Напевно, при нагрузці. Все, молодий тракторист вже хоче заводити. Зараз ми будемо стартувати. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Пісики.